Маленька коалочка разом зі своїм другом цуценятком весело бавились м'ячиком на подвір'ї. Вони сміялися, бігали і кидали м'яч один одному. Коалочка добре знала, що перед тим, як заходити до будинку, потрібно витирати лапки. Але у запалі гри про це забулося. М'ячик раптом покотився просто до будинку, і коалочка побігла за ним, не витерши лапки. На підлозі залишились брудні сліди. Незабаром мама покликала коалочку обідати. Коалочка попрощалась з цуценятком і, перш ніж сісти за стіл, ретельно витерла лапки. "Дякую, що витерла лапки перед обідом", – сказала мама. "Але дивись, звідки ці брудні сліди на підлозі?" Коалочка на мить розгубилась і сказала, що не знає. Та потім вона пригадала, як забігла всередину, забувши витерти лапки. "Вибач, мамо, це я залишила ці сліди. Я забула витерти лапки, коли бігла за м'ячиком", – чесно зізналась коалочка. Мама усміхнулась і лагідно пригорнула її. "Дякую, що сказала правду", – мовила вона. "Ми всі часом помиляємося, але головне вміти визнати це". Коалочка полегшено зітхнула. Їй стало тепло й радісно, бо мама не сварила її, а зрозуміла. "Ходімо разом витримо ці сліди", – запропонувала мама. І вони взяли ганчірку та разом витерли підлогу. Швидко, весело і по-дружньому. "А тепер обід", – усміхнулась мама. "І наступного разу я точно не забуду витерти лапки", – пообіцяла коалочка. Того дня вона запам'ятала: казати правду – це сміливо, правильно і зовсім не страшно.